Мене звуть Антоніна. Хочу поділитися з вами відгуком про ось таке клітинне харчування. Я поки що приймаю елев8, ну воно мені вже дуже допомогло. Ось дивіться, мене турбувала така проблема, як сідничний нерв. Хто з цим зіткнувся, то зрозуміє мене, які це болі. Ти не можеш не заснути, не в маршрутці проїхати, сидіти довго. Віддає в коліно і приймала багато обезболюючих. І от коли я пропила от ці капсулки, почала пити, то на 10-й день у мене вже пройшла нога, перестала мене турбувати. І коли ти відчуваєш, що ти встаєш вранці з ліжка і в тебе не болить більше нога, то це така радість, я вам скажу. Тож не втрачайте часу.